Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Телеграф забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад 100 мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Після того, як Київ зазнав одних з найінтенсивніших обстрілів конфлікту, ми розглядаємо, чому більше дронів і балістичних ракет пробивають українську оборону, і оцінюємо значення заяви президента Трампа про те, що Путін з'їхав з глузду. Сьогодні, вівторок, 27 травня. Пройшло 3 роки і 93 дні з моменту початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні ви почуєте від нашого асоційованого редактора з питань оборони Домініка Ніколса. Передаємо слово Домініку для останніх новин про військову ситуацію.
Ну, дякую, Францисе. Тож давайте повернемося в часі до вихідних. Цього ранку, в ніч з понеділка на вівторок, було відносно тихо після вихідних, які характеризувалися великою кількістю авіаударів по Україні. Лише 60 російських дронів було запущено проти України минулої ночі, більшість з яких були збиті повітряними силами. Збиті військово-повітряними силами. Президент Зеленський вчора сказав, що за вихідні Росія випустила більше 900 безпілотників проти України протягом 3 днів тижня. І в суботу-неділю відбувся найбільший комбінований удар по Україні з початку війни. А потім неділя, понеділок зайняли друге місце. У неділю надійшло 9 крилатих ракет Х-10-1 з Саратовської області, що приблизно за 500 кілометрів на північний схід від України, та 355 дронів варіантів з усієї України, в тому числі в окупованому Криму. Я думаю, що в неділю загинуло дюжина людей. Ми очікували досить тиху ніч минулої ночі після дуже рідкісного докору Путіну від Дональда Трампа, критикуючи його на Truth Social і в коментарях для репортерів кажучи, що Путін абсолютно з'їхав з глузду. Більше про це від Франсіса трохи пізніше. Тепер глава Центру протидії дезінформації України лейтенант Андрій Коваленко заявив у неділю, що російські сили нещодавно встановили новий рекорд висоти польоту шахеду – 4900 метрів або 15 тисяч футів. Для тих, хто з авіаційного братства. А вчора речник повітряних сил України полковник Юрій Ігнат сказав, що Росія збільшує виробництво як шахедів, так і дронів-приманок, і що російські сили літають на дронах на більшій висоті. Тепер саме щодо цього, щодо війни дронів, якщо так бажаєте, дуже цікава стаття в The Economist цього тижня, яка говорить, що російське виробництво дронів, в основному базових ударних дронів типу «Шахед», які, як я кажу, Росія тепер будує за ліцензію та називає «Герань», збільшилося в 10 разів з 300 на місяць приблизно цього часу минулого року до такої ж кількості лише за 3 дні зараз.
Тепер, на мою думку, це викликає три великі проблеми. По-перше, велика кількість дронів означає, що протиповітряна оборона України розтягнута, навіть з урахуванням багатьох з цих базових дронів, і я використовую цей термін обережно, я поясню, чому згодом, що є низькими, повільними і передбачуваними, і тому вразливими до наземного вогню. Вони можуть бути базовими, але це не завжди означає, що вони літають низько. Іноді вони летять низько, або в останні тижні їх спостерігали, коли вони летять низько, а потім піднімаються, щоб стати ближчою ціллю, щоб уникнути наземного вогню. Це досить хитра тактика, але їх потім збивають. Пілотовані літаки України, такі як F-16 та вертольоти, а також українські перехоплювачі безпілотники. В інтернеті багато відео, де видно, як українські безпілотники знищують російські ударні дрони. Вау, в який же час війни ми живемо. Друга проблема полягає в тому, що ці балістичні ракети настільки швидкі, що для їх зупинки потрібні найсучасніші можливості протиповітряної оборони, а в українських запасах ракет «Patriot» залишається дедалі менше. Немає точної альтернативи, хоча існують інші типи зенітних ракет, але проникнення балістичних ракет є великою проблемою. Третє, як сказано в статті Economist, російські безпілотники дедалі частіше можуть уникати засобів радіоелектронної боротьби, оскільки вони більше не залежать від системи глобального позиціонування, яка може бути заглушена системою. Замість цього керуються штучним інтелектом і використовують український інтернет та мобільні інтернет-мережі. І тепер, що досить дивно, стаття в The Economist каже, що українські інженери, розбираючи російські дрони, нещодавно виявили записку, написану від руки, вказуючи, що дрони зараз керуються цим методом через ботів на платформі соціальних мереж Telegram, які відправляють дані про політ і транслюють відео назад операторам у режимі реального часу. Ми залишили посилання у примітках до епізоду на цю статтю з Economist, яка дуже цікава з точки зору технологічного розвитку і захоплює з людської перспективи, що хтось через російський ланцюг постачання незадоволений тим, що вони роблять, і залишив записку всередині машини. Цікаво, скільки ще літаків мали такі записки. Тепер, друга проблема, яку я щойно окреслив, є, мабуть, найгіршою – зменшення запасів. Саме тому Україна, щоб спробувати протистояти цій загрозі з повітря, звернулася до засобів виробництва Росії, фабрик, що виробляють дрони та всі комплектуючі частини і вибухівку. Тепер були нові докази цього протягом вихідних з ударами українських дронів по російських оборонних промислових підприємствах у Тульській області Росії, це приблизно 200 кілометрів на південь від Москви, також в Івановській області, приблизно 200 кілометрів на північний схід від Москви. Москва, пам'ятайте, знаходиться приблизно на 600 або 700 кілометрів на північ, північний схід від України, тож я просто підкреслюю відстані. І дрони є також у Республіці Татарстан. Росія – це за 1000 кілометрів на схід від Москви. Тепер російське опозиційне видання «Астра» вчора повідомило, що принаймні два безпілотники вразили склад на Дмитрієвському хімічному заводі на північний схід від Москви, про що підтвердило Міністерство з надзвичайних ситуацій Росії. Вони сказали, що склад зазнав пошкоджень, але не надали додаткових деталей.
Тепер оперативний штаб Івановської області Росії заявив вчора, що удар безпілотника поблизу них пошкодив господарську будівлю. У Кніжмі, це місто на річці Волга, приблизно за 300 тисяч кілометрів на північний схід від Москви. Американський інститут вивчення війни заявляє, що геолокаційне відео, опубліковане вчора, також показує вибух поблизу науково-виробничого об'єднання. Це на південь від Москви в Тулі. Це місце виробляє реактивні системи залпового вогню, а також гранатомети, боєприпаси та керовані і некеровані ракети. Залишаючись у Тульській області, також Астра повідомила, що українські безпілотники вразили завод «Щегловський вал» у неділю. Це місце займається розробкою керованих снарядів. Зброя системи протиповітряної оборони та стрілецька зброя. Вона виробляє транспортні засоби з системами протиповітряної оборони «Панцир С» та С-1. Отже, саме тут виникає такий повітряний конфлікт на даний момент. Росія розвиває величезну кількість дронів, і лише завдяки великій кількості деякі з них проходять, а балістичні ракети, зокрема, створюють справжній хаос. Справжній хаос. Україна у відповідь атакує засоби виробництва. Тим часом на вихідних було мало руху на землі, але російські війська продовжують просуватися на південний захід від Костянтинівки. Хоча це лише на мить, у Сумській області також були невеликі просування, які варто відзначити. Місцевий губернатор підтвердив, що російські сили захопили 4 села. Тож, написавши у Фейсбук, Олай Харіраф, який є губернатором Сумі, сказав, що ворог продовжує намагатися просунутися з метою створення так званої зони безпеки. І він сказав, що села Новинка, Басівка, Василівка та Заравка були окуповані, додавши, що жителі давно були евакуйовані. Тепер український військовий оглядач Костянтин Машовець вчора заявив, що Росія перекинула елементи 752-го мотострілецького полку та 200-ї мотострілецької бригади для підкріплення цієї російської спроби, яка атакує в північну частину Сумської області України. Зона буфера в 25 кілометрів, яку Путін часто згадує, поки що не мала великого ефекту в запобіганні. Ну, він каже, що хоче буферну зону, щоб зупинити атаки України на Росію. Вони все ще утримують деякі території, і, очевидно, ці авіаудари продовжуються. Зараз ISW кажуть, що 251-ша мотострілецька бригада була переміщена, її нещодавно бачили в околицях Часів Яра. Насправді, останній раз її бачили 6 травня. Раніше ISW зазначали, що неспроможність російських сил прорватися через українську оборону на заході та південному заході від Часів Яра підриває їх зусилля. Ширші зусилля спрямовані на головні наступальні операції проти Костянтинівки та українського оборонного поясу, що простягається з півночі на південь у цьому районі. Тепер вони кажуть, що передислокація сил від Часів Яру свідчить про те, що російське військове командування може мати намір відкласти наступальну операцію проти Костянтинівки та підтримує постійну оцінку ISW, що Росія наразі не має достатніх оперативних резервів для інтенсифікації. Наступальні операції в кількох різних районах одночасно. Вони в основному вибирають основний напрямок і просто, ну це більше не основний напрямок, а саме той напрямок, і йдуть. Я вже казав, В околицях Костянтинівки за останні кілька тижнів відбулися невеликі просування. Ми вже про це повідомили. І, як кажуть у Інституті вивчення війни, рішення російського військового командування перекинути підрозділи з Донбасу може свідчити про їхні намагання одночасно продовжити наступ у Донецькій області на Донбасі і створити цю буферну зону на північному сході країни навколо Чернігівської, Сумської та Харківської областей. Російське командування може вважати, що шанс на успіх на півночі більший, ніж у Часовому Ярі. Зараз побачимо, ми, звісно, будемо продовжувати повідомляти, чи продовжуються ці незначні просування в Донбасі біля Костянтинівки та в Сумській області, чи надається перевага одному з них. Зараз, дивлячись далі, раніше невідома російська хакерська група, як кажуть, стояла за атаками минулого року на мережі нідерландської поліції, НАТО та кількох європейських країн, як повідомили нідерландські розвідувальні агентства сьогодні вранці. Група, відома як Laundry Bear, ймовірно, підтримується російською державою, заявили у спільному листі до парламенту Нідерландське загальне розвідувальне агентство та військове агентство. Вони зазначили, що кібератаки на нідерландські установи є частиною більшої міжнародної кіберзагрози, яку створює ця група хакерів. Тепер Laundry Bear також проводила кібершпигунство проти компаній, що виробляють високоякісні технології, до яких Росія мала труднощі з доступом через санкції. І вони також сказали у своїй заяві, що група намагалася отримати інформацію, пов'язану із закупівлею та виробництвом військового обладнання західними урядами та постачанням зброї Україні. Гаразд. Ще кілька від мене. Тепер, після того, як він сказав, що мирні переговори у Ватикані були б недоречними. Ви пам'ятаєте, Сергій Лавров сказав, що він сказав? Щось на кшталт, що папі було б незручно. Як виявилось, католики та православні християни Росія розкрила свою останню спробу уникнути переговорів. Отже, Міністерство оборони Росії звинуватило Україну та європейські країни у провокаційних кроках у їхніх слів, щоб зірвати прямі мирні переговори. Це повідомляє Московське інформаційне агентство «Інтерфакс». Тепер, очевидно, без будь-яких доказів Кремль заявив, що Київ збільшив атаки на цивільні об'єкти в Росії, підживлені західними дронами. Я маю на увазі, що це повинно бути неправильно для початку, тому що більшість дронів насправді зараз виробляються в Україні. МО Москви заявило, що 2331 дрон було перехоплено і знищено за минулий тиждень. Тоді, відкриваючи ще один фронт в операції Москви уникати переговорів будь-якою ціною, речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що повідомлення у ЗМІ про те, що Дональд Трамп розглядає нові санкції проти Росії, є частиною кампанії, спрямованої на так. Ви отримали це зрив мирних переговорів щодо України. Думаю, друзі, нам потрібно підготуватися до цієї нової риторики. Отже, як і кожен український удар дроном – це терористична атака, так практично будь-який західний дипломатичний крок тепер буде подаватися як спробу зірвати мирні переговори.
Але підкреслюючи, наскільки Росія дійсно, дійсно, дійсно хоче мирних переговорів, якби не ті настирливі українські дрони, західні дипломати чи навіть папа, Марія Захарова, прес-секретарка Міністерства закордонних справ Росії, і хтось, кого завжди варто послухати, якщо потрібно підняти настрій, сьогодні вранці сказала, що Росія все ще працює над проектом меморандуму, в якому будуть викладені її умови для можливої мирної угоди. Вона сказала, що як тільки документ буде готовий, його передадуть Україні, що з їхнього боку досить приємно. Вони, я маю на увазі, вони могли б оголосити ще одне раптове припинення вогню, але ні, просто продовжуйте писати. Хлопці, для повноти картини і щоб показати, наскільки вони думають, що можуть обдурити Дональда Трампа, ось цитата від пані Захарової. Вона сказала: Росія продовжує розробляти проект меморандуму щодо майбутньої мирної угоди, визначаючи низку позицій, таких як принципи врегулювання, терміни можливої мирної угоди та потенційне припинення вогню на певний час, якщо будуть досягнуті відповідні домовленості. Fudge, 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 гуф, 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 відкладати справи на потім. Дональд досі вірить у все це. До речі, для мене це останній раз, Френсіс. Прибутки від заморожених російських активів будуть використані для озброєння та ремонту техніки для України, повідомило Міністерство оборони України. Доброго ранку. Отже, згідно з цим планом, Британія надішле Україні 3 мільярди доларів США протягом фінансового року 2025-26. Кошти спрямовані на закупівлю оборонних продуктів іноземного виробництва, оборонення спільних проєктів та закупівля інших, включаючи українські продукти. Остання частина є важливою. Чому? Але Давид Алоян, заступник міністра стратегічних галузей України, сказав, що українські підприємства, як оборонна промисловість, мають потенціал у 35 мільярдів доларів США, але дефіцит коштів не дозволяє їм бути використаними повною мірою. Таким чином, залучення надлишкових прибутків від заморожених російських активів стане значним стимулом для виробничих і ремонтних спроможностей української оборонної промисловості. Це вони фактично кажуть, що могли б робити більше, але їм потрібні замовлення. Вони не можуть продовжувати безкінечно. Отже, з британського боку цей документ підписала генерал-майор Анна Лі Райлі, моя давня приятелька, директор директорату стратегічних можливостей і розгортання в Міністерстві оборони тут. Отже, ця схема використання заморожених російських активів, це підпадає під рамки ініціативи під назвою «Надзвичайне прискорення доходів» ERA. Не вибухова реактивна броня. Це танки. Не змушуйте нас починати про це. Це інший тип ЕРА. Зараз ця ініціатива ЕРА є спільною програмою G7, спрямованою на підтримку України. Шукають використати виручені кошти від заморожених російських активів для погашення кредитів, які країни Великої Сімки надають Україні. Загальна сума програми на сьогодні складає 50 мільярдів доларів, частина яких буде використана для задоволення оборонних потреб. Інші кошти підуть на гуманітарні цілі та інші дрібниці такого роду. Отже, це цікава програма і цікаве використання заморожених російських активів. На цьому сьогодні все, Франсис.
Ну, дуже дякую, Дом. Повернемося до цих масштабних атак на Київ протягом вихідних. Звісно, вчора у Великій Британії був банківський вихідний. Ми випустили спеціальний випуск на тему. Дуже цікава тема, створена Едлі, варта прослуховування. Але повертаючись до теми, на даний момент це було, як ти кажеш, Дом, одне з найзапекліших бомбардувань, яких Київ зазнав за всю війну, і це призвело до того, що західні чиновники передбачувано знову закликали до жорсткіших санкцій. Міністр закордонних справ Естонії висловив думку багатьох, коли сказав, продовження агресії Росії має просте пояснення. Вона не зіткнулася з достатнім тиском, щоб зупинитися. Сила змінити це знаходиться в наших руках. Він закликав до збільшення військової допомоги, санкцій та дій, спрямованих на тіньовий нафтовий флот Росії та заморожені активи. Посол ЄС в Україні Катерина Маданова також описала напади як жахливі, зазначивши, що райони, де живуть її колеги, також були вражені. Якщо хтось ще сумнівається, що Росія хоче продовжувати цю війну, читайте новини, сказала вона. Або слухати це. Офіційна позиція українського уряду полягає в тому, що атаки були відповіддю Росії на міжнародні мирні зусилля. Причому міністр закордонних справ Києва заявив, замість того, щоб надсилати так званий мирний меморандум, про який щойно говорив Дом, Росія надсилає смертоносні дрони та ракети цивільним. Проте у тому, що безперечно є моїм улюбленим постом усього місяця, житель Києва написав це. Пошта в Україні ніколи не перестає дивувати мене, навіть після ночі вибухів і 364 дронів та ракет. Посилка на вашому порозі о 8 годині ранку. Можливо, однак, як каже Дом, найважливішою була вчорашня заява президента Трампа, і я вважаю, що варто її процитувати повністю. У мене завжди були дуже хороші стосунки з Володимиром Путіним з Росії, але щось з ним сталося, він повністю з'їхав з глузду, він без потреби вбиває багато людей, і я не тільки про солдатів. Ракети та дрони запускаються в міста в Україні без жодної причини. Я завжди казав, що він хоче всю Україну, а не просто шматок, і, можливо, це виявляється правдою. Але якщо він це зробить, це призведе до падіння Росії. Так само президент Зеленський не робить своїй країні послуги, говорячи так, як він говорить. Все, що він каже, викликає проблеми, мені це не подобається, і це краще припинити. Це війна, яка ніколи б не почалася, якби я був президентом. Це війна Зеленського, Путіна і Байдена, а не Трампа. Я лише допомагаю загасити великі і потворні пожежі, що почалися через велику некомпетентність і ненависть.
Отже, це слова президента Трампа. Хто ж ще це міг би бути врешті-решт? Реакція Кремля ж насправді була показовою. Дмитро Пєсков з готовністю похвалив американців за їхню роботу над так званих мирних перемовин за останні кілька тижнів. Він сказав, і я цитую: «Початок переговорного процесу, для якого американська сторона доклала багато зусиль, дуже важливий, і ми дуже вдячні американцям і особисто президенту Трампу за його допомогу в організації та запуску цих переговорів». Звичайно, водночас це дуже важливий момент, який пов'язаний з емоційним перевантаженням усіх учасників і емоційними реакціями. І ми уважно стежимо за всіма реакціями. Проте президент Путін приймає ті рішення, які необхідні для забезпечення безпеки нашої країни. Ми всі були свідками того, як київський режим погрожував іноземним лідерам перед їх візитом до Москви, щоб вшанувати День перемоги. Кожен чув ці погрози з боку режиму, і багато лідерів, які були тут, стали свідками спроб режиму завдати удару по російській території дронами, великими містами, навіть по столиці напередодні таких важливих днів. Ці спроби тривають, ми змушені вжити заходів, і Путін робить те, що потрібно. Отже, іншими словами, ми не збираємося зупинятися, але і не хочемо засмучувати Трампа, тому діалог залишатиметься відкритим. Зараз Дон говорив про те, чому більше дронів може проривати оборону Києва, і я хочу повернутися до іншого питання, яке він згадав, а саме ці балістичні ракети, які є великою проблемою. Це тема статті у Вашингтон Пост. Говоримо більш докладно про занепокоєння Києва щодо забезпечення більшої кількості зенітно-ракетних комплексів «Патріот», оскільки запаси, надані адміністрацією Байдена, вичерпуються, а нова адміністрація, як ми повідомляли багато разів, неохоче їх надсилає. Як пише Пост, нагальна потреба України в «Патріотах» стала очевидною на вихідних, коли її ППО не вдалося перехопити жодної з 9 балістичних ракет, запущених у суботу ввечері та вранці в неділю. Дві ракети були спрямовані на Київ, де, як вважається, розташовані два комплекси «Патріот». Офіційні особи в Києві, однак, вважають, що адміністрація Трампа буде готова продати Україні більше систем «Патріот», а не надіслати їх як допомогу. Старший український посадовець зазначив, що не очікує, що Вашингтон заблокує продаж майбутніх систем протиповітряної оборони, але розуміє, що Білий дім не віддасть нічого безкоштовно. Твір триває. Адміністрація Трампа дозволила Німеччині реекспортувати матеріали «Патріот» до Києва після того, як Україна підписала угоду про мінерали у квітні. Але Берлін планує надіслати до України свої старіші ракети «Патріот ПАК-2», які, на відміну від новіших ракет «Патріот ПАК-3», не такі ефективні в перехопленні балістичних ракет. Єдина інша існуюча система, яка могла би бути здатною збивати балістичні ракети, це ракета «Астер», європейська ракета, хоча це ще не доведено.
Отже, якщо цей аналіз вірний і США дійсно готові продати свою зброю Києву чи його союзникам, то це має значення. Це було однією з основних занепокоєнь, висвітлених у дослідницькій роботі доктора Джека Вотлінга для Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень, яку я цитував кілька тижнів тому, стверджуючи, що Європа теоретично могла б заповнити прогалину, якщо підтримка з боку США зменшиться. Але лише якщо Вашингтон вирішив неактивно перешкоджати використанню своєї зброї. Але, залишаючись на темі постачання зброї, вчора новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц зробив важливу заяву, а саме, я цитую: «Більше немає жодних обмежень по дальності для зброї, що постачається Україні. Ні від британців, ні від французів, ні від нас, ні від американців також». Цікаво це. Це означає, що Україна тепер може також захищатися, атакуючи військові позиції в Росії, наприклад. До певного часу вона не мала такої можливості і за дуже рідкісними винятками не робила цього до певного часу. Тепер може. У жаргоні ми називаємо це дальнобійним вогнем, тобто оснащення України зброєю, що атакує військові цілі у тилу. І це вирішальна якісна відмінність у військових зусиллях України. Росія абсолютно безжально атакує цивільні цілі, бомбардуючи міста, дитячі садки, лікарні та будинки для людей похилого віку. Україна ні, і ми надаємо велику важливість тому, щоб так і залишалося. Але країна, яка може захищатися від нападника лише на своїй території, не захищає себе належно. І цей захист України тепер також відбувається проти військової інфраструктури на російській території. Це слова Фрідріха Мерца, і вони цікаві з багатьох аспектів. Майте на увазі, що логіка, про яку йдеться, вважалася політичною неможливістю протягом перших 2 років війни. Тільки після того, як люди навколо президента Байдена, одного з яких ми брали інтерв'ю на подкасті декілька тижнів тому, почали вимагати дозволу на дії навколо Харкова, Україна отримала дозвіл використовувати західну зброю для удару по цілях через кордон у Росії. Тепер канцлер Німеччини пояснює, чому такі сумніви були нелогічними. Не дивно, що люди очікують, що ракети «Таурус» можуть незабаром бути відправлені. Важливо зафіксувати той зсув, що стався за цей час. Інша цікава річ у цій заяві полягає в тому, що вона припускає, що США погоджуються на необмежені глибокі удари з використанням американської зброї, що є примітним у теперішньому контексті. Але для завершення цього більш політичного і дипломатичного сегмента обмін полоненими, узгоджений у Стамбулі, триває, і сотні українських військовополонених повертаються додому, поки ми говоримо. Це найбільший обмін війни, і вважається, що обміняно близько 1000 з обох сторін. Президент Зеленський сказав, серед повернених є воїни з наших збройних сил, Державної прикордонної служби та Національної гвардії України.
Тепер важливо підкреслити важливість цього політично не лише для окремих осіб, які за численними свідченнями, які ми здобули, як і багато інших досі під час війни, витримали, але також для внутрішнього контексту. Часто можна побачити протести в Києві та інших містах з боку сімей тих, хто втратив близьких через полон. Великий протест відбувався останній раз, коли ми були в Києві, наприклад. У великій схемі правильно запитати це. І отже, ми, звичайно, продовжуватимемо стежити за цим і уявляю, що будуть досить цікаві та наочні свідчення від людей, які зараз повертаються до своїх домівок по всій Україні. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine the Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з St. James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.